Почали помаленьку витягати помідорки в міні-тепличці. Вже будемо перекопувати і готуватися на жовтень до висадки зелені. Ось така коренева система в них. Рахую, що непогана. Ось видно в загальному. І конкретно велика розгалуження є. І рвали разом з нитками. Отже, ці всі тими тепличними. Можете написати в коментарях, як ви кожного року нитки залишаєте, чи викидаєте разом з помідорками, щоб не переносили хвороб. Бо я одного року так робив, другого так. І сам не знаю, як правильно, чи лишати, чи викидати разом з нитками. І будемо підготовлювати, перекопувати землю, поливати для висадки зелені в жовтні. Далі буде.